Всім привіт! З вами Сергій, мій канал «Життя з НЯК». Сьогодні я вам розповім про те, що як я ходив до лікаря. Вчора я відвідав гастроентеролога. Це був мій <clears throat> перший візит після госпіталізації. І хочу поділитися з вами, що мені там власне сказали. В принципі, нічого такого, мені виписали купу направлень, щоб на обстеження, на аналіз крові, на аналіз на глюкозу, аналіз калу, потім біохімія, на ультразвукове дослідження черевної порожнини, на колоноскопію, на гастроскопію та на повторну консультацію гастроентеролога. Також фух, мені дали карточку на ліки, програма Асакарт, це скидка дається. В принципі, якщо буде цікаво, пишіть у коментарях, я вам розповім. Ну, а в принципі, нічого такого, єдине, що з усіх аналізів та направлень, це все покривається на ен ес зе у, але єдиний аналіз кальпротектин. Кальпротектин. Його треба здавати за свій кошт. Він коштує десь біля тисячі вісімдесяти гривень. Тобто тисяча вісімдесят гривень треба заплатити з власної кишені, щоб здати цей аналіз. Ну і до наступний раз, поки я це все пройду, ці всі обстеження, це, мабуть, десь буде біля місяця, бо я не знаю, як колоноскопію проходить, це ж готуватися треба, блін, мені це дуже тяжко, <laughs> я не знаю, як взагалі це ж треба пити там фортранс чи що, ну я не знаю, мені номер лікаря дали, буду з ендоскопістом домовлятися, як фух, підготуватися до колоноскопії, і це жах, це жахіття, я не знаю, як я її проходитиму. А все інше, то, в принципі, проблем не виникає, там, вона, ну ще кал треба, блін, тут проблеми з туалетом, я не знаю. Ну, а так, в принципі, все. Єдине, що щодо лікаря, в принципі, питань не виникло ніяких, все добре. Якщо, тому я вам хочу сказати, що якщо маєте діагноз НЯК, то ідіть, записуйтесь до гастроентеролога, не зволікайте, тому що це дуже важливо. Принаймні, більшу частину обстежень можна пройти безкоштовно за нап-, за направленням.
Ну і ще що таке хотів сказати, що гастроентеролог сказав мені, що у мене саме такий класичний НЯК, випадок, що суто по класиці, по підру, як то кажуть, книжка пише. Тому надалі буду інформувати вас про перебіг свого захворювання і сподіваюся, усе буде добре. Так що, якщо є якісь запитання, пишіть в коментарях, підписуйтесь на мій канал, будемо разом спостерігати за перебігом мого захворювання та якщо будемо допомагати один одному порадами, якимось, чимось ще чимось. До речі, за Асакарт, може повторюсь, хочу сказати, якщо вам цікаво, пишіть, що це за Асакарт. Питайте, я зніму окреме відео, що це за програма, бо самому цікаво, я ще поки не вникав у неї, що воно там до чого. Все, дякую всім за увагу, всім пока, до побачення, до наступних зустрічей.